Погоду на Тернопільщині в останні дні цього року обумовлюватиме вплив циклону. Вночі та вранці синоптики обіцяють туман, а на дорозі ожеледицю. У найближчі дні додасться поривчастий вітер місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від двох морозу до трьох тепла, а вдень буде зовсім не зимова – від п'яти до десяти градусів вище нуля. двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого грудня трішки похолодає – один-шість тепла. Дерев'яного коня мешканці Тернопільщини зустрічатимуть без снігу, але і без болота.
Остання декада грудня цьогоріч виявилася достатньо теплою. І, скажімо, на сьогоднішній день практично щодня в останній декаді середньодобова температура повітря перевищувала кліматичну норму на декілька градусів. Скажімо, за вчорашню добу середньодобова температура повітря вище кліматичної норми була на сім градусів.
Така погода для Тернопільщини нетипова, кажуть синоптики. Щороку температура повітря в цей час не піднімається вище нуля. А ще перший місяць зими завжди приносив сніг.
В останні, скажімо, шістдесят років, то такі температурні показники не є типовими. В даний період року все ж таки спостерігається нижча температура повітря і опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Хоча, якщо говорити про останні десять років, то все ж таки грудень у нас видається більш теплим і, скажімо, менш сніжним, а то навіть і без снігу, як цьогоріч.
Погоду на зиму підказують і народні прикмети. Якщо в перший день нового року сильний мороз і малий сніжок, то добре вродить хліб. Якщо ж тепло і безсніжно, хліб уродить погано. Якщо зими немає в грудні і в січні, то приходу зими не очікуйте до десятого лютого.